Друзі, привіт! Сьогодні готуємо дуже смачні та соковиті рублені котлети. Беремо куряче філе та нарізаємо його дрібним кубиком. Туди ж додаємо яйце, сметану, борошно, сіль та спеції за смаком. У мене це були сухий часник, хмелі-сунелі та трошки чорного перцю. І за допомогою столової ложки все дуже гарно перемішуємо між собою до повного об'єднання. Все, наш фарш готовий. Сковороду добре розігріваємо, додаємо трошечки олії та викладаємо котлети столовою ложкою, трошечки розрівнюємо та смажимо на середній температурі з двох сторін до гарного золотистого кольору. Готові котлети обов'язково перекладаємо на паперову серветку, щоб прибрати зайву олію, і вже можна смакувати. Це дуже смачно, але можна трошечки витратити час і подати їх з грибним соусом. Це буде ще смачніше. Для цього беремо цибулю та нарізаємо її довільними шматочками і легенько обсмажуємо до прозорості. Туди ж додаємо нарізані грибочки і також легенько обсмажуємо. Всипаємо борошно і за допомогою лопатки все добре перемішуємо. Тим самим борошно підсмажується і можна додавати поступово молоко. Вливаємо потрошки, кожного разу дуже гарно все перемішуючи. Тим самим борошно почне заварюватись і потім, коли ви будете додавати ще молока, соус почне густіти і ви зможете контролювати його консистенцію. Потім додаємо сіль та спеції за смаком, викладаємо туди ж котлети та ставимо на плиту прогрітися декілька секунд. Накриваємо кришкою та даємо настоятися приблизно п'ятнадцять хвилин. Подаємо з будь-яким улюбленим гарніром. Смачного!